Валентин Кириленко. "Дві оцінки". Взялися олівці, прості і кольорові, намалювати горобця. Тяглась недовго процедура ця. Ось два портрети вже готові. Оцінку цим портретам дати узявся гостродзьобий дятел. І так сказав простому олівцю: "Поставлю двійку за роботу цю. Ну що за пір'я сіре, однотонне, а де зелене, жовте де, червоне, коричневе й синє де? Ні-ні, не до душі малюнок цей мені". А кольорові олівці трудилися активно, створили колективно портрет у повній силі і красі. Адже тут барви бачимо усі, такими точно, як це є в природі. З портретом сірим і врівняти годі. А дятлова дружина молода на чоловіка сумно погляда і тихо мовить: "Дивний ти, одначе, простий намалював горобчика, як бачив, а кольоровий, хай усім їм грець, папуга вийшов, а не горобець". Такої дятел не чекав оцінки, та ще й від кого? Від своєї жінки.